Почесне звання «Металург» об'єднує представників різних поколінь, досвідчених ветеранів, які зробили неоцінений внесок в розвиток галузі, та молоді, яка наполегливо оволодіває професією. На честь свята і за високі трудові досягнення працівників трубопресового та трубовальцювальних цехів ПРАТ «Сентравіс Продакшн Юкрейн» нагородили відзнаками, а багатьом присвоїли почесні звання «Заслужений трубник» та «Почесний ветеран праці». Керівництво компанії урочисто привітало працівників.
Вы своим трудом, своим участием э, куете э, продукцию э, металлургической промышленности. И я от всей души поздравляю вас, ваших близких с наступающим праздником. Здоровья вам, благополучия и спасибо вам за труд ваш благородный. Спасибо вам. Всего вам хорошего и счастья.
Роботою в компанії працівники задоволені, адже про них ніколи не забувають. Сергій Полєнков працює в компанії вже шість років, перейшов до трубопрокатного цеху з Т В Ц чотири і не шкодує.
Оплата труда намного выше, намного выше по сравнению с тридцать четыре. Работа, можно так сказать, отлично. Устраивает, все устраивает, все устраивает, коллектив неплохой, подбираются молодые ребята такие достойные, обучаем их потихоньку.
Допомагає компанія і ветеранам.
Инвестор нам очень много помогает, и администрация завода внимание особое уделяет ветеранам. Ветераны ни в чем не обижены, поэтому мы очень благодарны.
У п'ятницю для всіх своїх працівників компанія «Сентравіс» влаштувала незабутній святковий концерт, що відбувся на стадіоні «Електрометалург». І тут не обійшлось без привітань.
Я вас всех поздравляю в этот праздничный день с нашим профессиональным праздником. Я обращаюсь к семьям металлургов, детям. Много детей, они меня не слушают, конечно же, но я обращаюсь к детям металлургов. Растите счастливыми и любите наш город.
Здоровья вам, благополучия, удачи, мира, добра, всего самого хорошего. Пусть Господь хранит вас, ваши семьи, ваше дело. Я искренне благодарен акционерам прекрасного общества за помощь городу.
Працівникам «Сентравісу», а також генеральному директору Юрію Атанасову вручили нагороди та грамоти від обладміністрації. Внесок компанії в розвиток Нікополя оцінила і місцева влада.
Власть городская знает, если где-то чуть-чуть на что-то не хватает денег в медицине, в образовании, где-то чуть-чуть Сентравис во главе с его руководителями всегда подставит крепкое, надежное плечо.
Концерт продовжився виступами зірок, танцями та співами. Родзинкою вечора стала спеціально запрошена група «Тік».
По закінченні концерту всіх присутніх порадували яскравим святковим феєрверком.